Продовжуємо навчання. Ще раз давайте проговоримо про засоби для догляду за печами. І знов прийшов сезон, і знов я на кожному повороті бачу в рекламі: сипте порошок, сипте порошок, очисник димаря, очисник димаря. Дивіться, не існує в природі жодного порошку, який можна насипати в котел або в камін, і він очистить у вас димохід. Це нереально, такого не існує. Ми займаємося професійно чисткою димаря. Ми бачимо, що відбувається, коли люди ведуться на ось ці речі, вони сиплять бездумно тонни цих порошків і нам кажуть: я ж сипав порошок, у мене димохід чистий, а ми звідти мішок сажі висипаємо. Дивіться, цей порошок, він має обов'язково бути для користування в твердопаливному обладнанні. Він як каталізатор. Давайте по-простому. Він розм'якчає нам сажу всередині, тобто креозот, і нам потім його легко почистити. Тобто він зі сметани робить тверду масу, яка розсипається. Ось для чого він потрібний. Нічого він звідти з димаря не очищає. Люди говорять, там, у нас же ж осипається, у тебе осипається зі 100% 10%, 90% в димоході. Тому і димоходи загораються. І приклади цьому є багато в Карпатах. Тому, власне, чистіть димоходи механічним способом, при потребі звертайтесь до нас або до когось інакшого і користуйтесь нашими порадами, і буде вам комфортно і в кайф користуватися вашими котлами, печами і камінами. Компанія «Мій камін». До зустрічі!